Добрий день. Сьогодні 16 липня 2024 року. Перед вами нектаринчик сорту Extreme Beauty. Це в мене тут нащеплено було, заокуліровано в прошлому році, влітку, літня окуліровочка. І от тут один плодик зав'язався, він уже розмягчився. Я його зараз зривати не буду, ось зніму, а потім порівняємо смаки. Там Ребус 028 залишився, Бореал зірву, ну і деякі ще нектарини. Extreme Beauty. Бірочка. Невеличкий він, ну, розумієте саме, окуліровочка була, і от я залишив, тут плодик появився один. А так нащеплений він на нектарин Big Fire. Big Fire ще твердуватий. Пізніше його зніму. Ще твердуватий. А цей вже розмягчився. Так, нектарин Extreme Beauty, сигналочка. Прошлогодня літня окуліровочка. Extreme Beauty. Таке коротеньке відео, смак будемо в порівнянні. Всім миру й добра.